Вітаю! Сталося те, про що я казав з чотирнадцятого року. А саме повномасштабна війна Росії проти України. Майже два тижні Україна героїчно захищає свої землі та завдає великих втрат ворогу. В інтернеті вже гуляє сотні відео та фото з розбитими російськими танками, літаками та іншою технікою. Так, ситуація дуже складна, але Україна та українці не здадуться, бо ми захищаємо свої землі та свій дім. Наш великий народ вже довів, що він дійсно героїчний та незламний. Думаю, ви і самі бачили відео, як люди без зброї зупиняють танкові колони та не дають просунутись ворогу. Той спектр емоцій, який я пережив за ці дні, неможливо передати. Та й не потрібно. Я думаю, будь-хто, кому не байдужа доля України та своїх рідних, і без мене знають, про що я кажу. І якщо на вас хлине депресія або апатія, то це нормально. Так буває і буде. Але запам'ятайте, ми не програємо. Зараз весь цивілізований світ на боці України. Чим довше ми будемо триматися, тим гірше для нашого ворога. Навіть якщо росіяни візьмуть якесь велике місто, не впадайте у відчай. На війні так буває, і все одно ми повернемо всі наші землі. Тепер давайте про те, чим ви можете бути корисним на цій війні. Якщо є можливість та бажання, записуйтесь до тероборони або добробатів. Якщо такої можливості нема, нічого страшного. Займайтеся волонтеркою, займайтеся інформвійною, займайтеся кібервійною, допомагайте спамити російські сайти. Будь-який внесок зараз дуже важливий. Я є членом Дніпровської волонтерської організації «Оріяна», і наша організація зараз працює на максимум. Якщо є бажання допомогти, я залишу свої реквізити, щоб на ваші гроші ми змогли придбати як можна більше їжі, речей та всього самого необхідного для цивільних і військових. Що я ще раджу зробити? Підпишіться на всі офіційні канали, де ви зможете знайти актуальну інформацію. Підпишіться на офіційні канали мерів своїх міст або лідерів О Т Г. Не ведіться на фейки, яких зараз з боку Р Ф буде тисячі. Слідкуйте тільки за офіційною інформацією. Не панікуйте і робіть все від вас залежне. Росія вже випустила по Україні п'ятсот балістичних та крилатих ракет. І ми досі героїчно тримаємося. Про поразку навіть мови не йде. Повірте, після перемоги Україна відродиться і нарешті стане Україною. Стане частиною цивілізованого світу. Всі посилання на офіційні канали та реквізити для волонтерства залишаю в описі відео. Найважливіший крусейд в нашому житті відбувається прямо зараз. Не кожному випадає шанс жити в таку історичну подію та бути до неї причетним. Тому не переймайтеся, ми обов'язково переможемо і побудуємо справжню Україну. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!